Треба поважати. Повірте мені, як би тут не працювалося, знаєте, а працюється всі такому, знаєте, в насиченому темпі. Говорити, що, знаєте, це тільки, знаєте, а, все, раз це раз, це все, засранці по повній програмі. Говориться на камеру, не знаю, що це буде на відео.
Чи що комісія закрилась чи ні, чи ні?
Це не так.
Чи ми продовжуємо роботу?
Всі працюють на рівних умовах.
Не кричіть.
Ні, я вимагаю поваги від депутатського корпусу до наших працівників. Вже смердить, отаке, знаєте, слухайте, отакий е, словесний понос, вибачте на слові. Чітко аргументовано.
Та ти-
Є закони, є постанови, давайте такого. Чому не давати? Аргументовано. До сесії подати від кожної фракції аргументовано. І будемо тоді приймати рішення.
Так, так, так. Хорош там вже говорити, ну.
Зараз буде питання на розгляд сесії, а до сесії
Шановний, шановний, ну.
Та
подавати свої
Щас,
борзий такий, що хай його де.
пропозиції.
Все, пока.
щас видамо каску, бронік, ну, і будеш,
Я вимагаю,
Стримуйте
і буде
вимагаю поваги.
свої емоції.
повага, буде повага до чоловіка, ну.
Повага має бути взаємною.
<laughs>
Мене завжди повага є.
Повага має бути взаємною.
Я завжди повагу до всіх ставлюся.
Голосуємо, якщо більш немає про- ні в кого зауважень, пропозицій, голосуємо. Хто за?
Ні, то в мене була пропозиція винести на сесію, крім е, соціал-побутової, ну. Моя пропозиція, чому її не ставити?
Голосуємо.